Кирило Буданов повертається додому пізніше, ніж обіцяв жінці.
Ну, коханий, нарешті, де ти був?
Не можу сказати.
Ладно. Що там на роботі?
Робота робиться.
Добре, що робили?
Дещо робили.
Ну, ти подивись на нього. І як?
Як завжди.
Я бачу, насичений день був в тебе.
Ой, не кажи, не кажи.
Так що в пакеті, дай сюди. Що це? Мокрі плавки і рушник? Пахне чебуреками? Ти що, був в Криму без мене?